Ми почали з вами розмовляти про міста. Яку от оптимальну модель ви бачите розвитку саме міської інфраструктури, інфраструктури розвитку громадського транспорту в Києві, в інших великих містах, де й не тільки в великих містах, тому що багато середніх, малих міст фактично позбавлені громадського транспорту. Функціонує дуже обмежено якийсь приватний громадський транспорт за запитом, але повноцінного громадського транспорту майже немає, чи він там деградував зовсім, закриваються трамваї, закриваються автобусні маршрути. Яке майбутнє саме міської інфраструктури, транспортної, пасажирської інфраструктури ви бачите як фахівець?
Ну, зараз міста починають там будувати, я знаю, що в Харкові планують в наступному році почати будувати нову станцію метро. Там, я не знаю нюансів, але це виглядає трохи дивно.
В Києві, в Києві теж Кличко обіцяє відкрити наступного року.
Ну, в Києві можна зрозуміти, Київ велике місто, Київ має бюджет, і це політичне рішення. Тут його можна обоснувати, хоча я теж не погоджуюсь, що зараз не дуже час. В Дніпрі також, там на наступний рік планується тендер на будівництво метро. Ну, але метро – це дуже дорогий вид транспорту, я не вважаю, що Україна його може собі дозволити, незалежно Україна в цілому, Україна під час війни тим більше, і за свої власні кошти, ну, база України не може дозволити.
А в цілому, який вид транспорту треба розвивати в українських містах? Так, я з вами повністю згоден по Харкову, де чисельність населення все одно зменшується. І навіть по Києву, але, наприклад, є, мабуть, міста, де реальна чисельність населення зростає. Ужгород, Львів.
Ну, в Києві теж більше, здається, ніж до війни було.
Не знаю. Я як людина, яка постійно їздить в метро системно, скажу, що ні. Що все ж таки тих піків населення, які ми бачили, наприклад, у 2008 році, коли на станції метро Лівобережна були спеціальні люди, які, як в Китаї, доштовхували пасажирів в потяг, це у нас в Києві.
Не стикалася з Києвом.
Такої кількості населення і такої кількості пробок, які були тоді, в той час, я більше з 2007-2008 року в Києві не спостерігав, і зараз візуально населення не пік, не пік. Його немало, його багато, але далеко не пік. На вашу думку, от ви молода, прогресивна людина, як треба вибудовувати транспортну систему? Чому, коли ми приїжджаємо до Європи, ми беремо, от відкриваємо мобільний телефон, заходимо туди в Google, і там похвилинно ходить громадський транспорт, дуже зручно пересуватися. Ти просто помічаєш себе на точці, кажеш, куди тобі треба потрапити, тобі миттєво вибудовуються маршрути, все функціонує, все комфортно. І ціна іноді не дуже висока насправді, а іноді взагалі немає ціни, де-не-де і безкоштовно функціонує громадський транспорт. Що нам треба зробити з міським транспортом? Яким ви б його хотіли бачити для себе через 5 років?
Ну, не знаю, я справді не дуже часто в Києві користуюся, але так, що Київ цифровий, є мапа, яка показує, де їде твій там автобус, тролейбус, і я там, коли їду, я можу підлаштуватися, щоб встигнути на нього.
Так, я теж її використовую, і Київ Сіті, здається, і де й просто Google, але ну, це зовсім не та чіткість, точність, не та кількість маршрутів, варіантів, не та якість транспорту, яка могла б бути.